Я приїхала в Дублін. Не люблю я великі міста. Ось така штука. Зараз жду свою попутчицю.
З попутницею у нас був план провести 2 повних дні в Дубліні, потім поїхати стопом по півдню країни.
Ось так підтримують в Дубліні Stop War in Ukraine. Круто. В Дубліні дуже багато людей, і ось це найпопулярніша атракція The Temple Bar. Це не найстаріший паб в Ірландії, найстаріший в місті Атлон, але я просто хочу вам показати, скільки тут людей. І наразі це може бути 11 ранку, десь так. Але дуже багато, можете подивитися.
Так, паби в Ірландії – це найпопулярніша атракція. Хоча, звісно, Дублін дуже атмосферний. А це Темпл Бар зсередини. Ми вирішили зайти, подивитись, як воно там. І дивіться, тільки 11 ранку і вже так багато людей, і досить багато людей вже пили пиво. Потім ми просто гуляли вулицями, насолоджувалися гарними краєвидами. Ну, взагалі, як я вам вже сказала, Дублін дуже атмосферний, багато чого цікавого можна побачити просто вулицями. Ось такий замок. І такий двір зсередини.
Гуляємо сьогодні Дубліном. Собор Святого Патріка. І вхід туди коштує 8 євро. Як бачите, це просто туристична атракція і нічого більше. Ну, вони всі майже схожі, не відрізняються нічим. Цей може тільки більший розміром, та й все. Ще з цього ракурсу це вже інша церква. Дивіться, яка кав'ярня.
Зупинились в парку, щоб відпочити, перекусити. Взагалі, наша перша ніч в Дубліні була дуже такою стресовою, бо ми зупинились по коучсерфінгу у турка, який нам просто сказав в 10 годин вечора, щоб ми пішли з хати. Причина мені досить вона невідома. Я думаю, що це просто якийсь сексистський прикол, але добре, що все закінчилось добре, бо ми мали запасний варіант також по коучсерфінгу. Ось такі справи. Це була перша ніч.
Пам'ятник Оскару Уайльду.
Оскар Уайльд. Трініті коледж. Ось там знаходиться бібліотека якась красива. Треба бронювати квиток онлайн і, може, я завтра туди попаду.
Трініті коледж або коледж Святої Королеви Єлизавети та Неподільної Трійці, що біля Дубліну, це найстаріший та найпрестижніший навчальний заклад в Ірландії. Заснован він був в 1592 році. З цікавого, що бібліотека Трініті коледжу є найбільшою науковою бібліотекою в Ірландії і найстарішою. Ось таку бібліотеку я і хотіла подивитись. Щоб ви розуміли, то відомими випускниками Трініті коледжу є Оскар Уайльд, Джонатан Свіфт, Вільям Ровен Гамільтон, Семюель Бекет, Брем Стокер, Кеті Макграт і інші відомі люди. І бачите, дуже багато людей, бо тут можна безкоштовно погуляти, а в бібліотеку вже потрібно платити гроші. Так, це вже наступний день. Я прийшла зранку і ось зараз піду в бібліотеку. Бібліотека. Бібліотека, вона дуже багато там людей. Зараз ви побачите, скільки там людей. Вхідний квиток коштує 18 євро. Так, це не мало. Але подивіться, ось цей зал, наприклад, це довга зала. Найвідоміша така зала в цій бібліотеці, 64 метри вона. І тут можна побачити найстаріші такі рукописи. Взагалі дуже така інстаграмна локація. Краще всього приходити сюди в будні дні та зранку. Ось це, наприклад, оригінал найпершої конституції Ірландії. А це оригінал кельтської книги, це ілюстрована книга, створена ірландськими кельтськими ченцями, кінець 17-го, початок 19 століття. Одна з найстаріших арф в Ірландії, 14 століття. До речі, якщо говорити про цю арфу, то ця арфа використовувалася як модель для герба Ірландії і торгової марки пива Гіннес. Ось такий цікавий факт. Якщо у вас є нагода відвідати бібліотеку, зробіть це, ви не пожалкуєте.
Різнокольорові двері в Дубліні. Така фішка Дубліна.
Ось, про каучсерфінг. Тобто ми зупинилися 2 ночі У запасної людини по коучсерфінгу. Тобто, бачите, не так легко в Дубліні знайти когось. Хостів мало, бажаючих подивитись Дублін багато. І ми, коротше, вирішили на третю ніч поставити намет в одному з найкрупніших парків Дубліну і навіть Європи, це Фенікс Парк. І щоб зранку подивитись на оленів, може їх покормити морквою. Ось так вчора ми поставили намет. Це великий, найбільший парк Дубліну і, може, Європи, парк Фенікс. Тут є дикі олені, ми вже бачили їх, і зараз я їх теж бачу, але ну, буде не так легко їх побачити на телефоні, я вам пізніше їх покажу. Добре спали, тепло, багато територій, тут можна поставити намети і спокійно переночувати. З цього виду виглядає ось так.
Дивіться, скільки багато оленів. Хороші. Бачите, які гарні. Ми зараз їх морквою пригостили. Вони такі, як ручні. Бембі.
Без проблем безкоштовно переночували. Зараз виїжджаємо на автобуси на точку і будемо стопити на південь країни.